Слава Україні! Сьогодні в нас субота, а значить, ми будемо відкривати трохи уламків. Сьогодні в нас є Х2 на фіолетові уламки, а також іде Х10. Але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і якщо потрібна будь-яка допомога, то ось мій телеграм. Ну і тут чат, де ми спілкуємось. Отже, сьогодні в нас Х2 на фіолетові, а також в нас Х10 на Леонардо. Як на мене, супер-топ герой. Супер-топ герой, собі би я дуже навіть хотів його на аккаунт, ну побачимо, як буде. По оцінках, як бачимо, супер-топ. Використовувати можна будь-де і взагалі дуже цікаві навики. Загалом, дуже хороший герой. Єдине в мене зауваження до тих всіх черепашок, чому їх всіх дали не в криптовоїни сутіні. Це би було якось зрозуміліше. Напишіть, що ви про це думаєте. Ну і <clears throat> першим буде мій твін. Поїхали. Всього-навсього дуже багато уламків, всього-навсього 8. Ну, але я ж хочу все рівно отримати свою легенду. Побачимо, що з цього буде чи не буде. Починаємо ми з рарки. Це нормально, рарок буде багато. От ще одна. Чи буде щось толкове, зараз буде видно. Хоча насправді 8 уламків це взагалі ні про що. Це дуже мало. Це дуже мало, ну, може якісь епіки будуть, а може і легенда прийде. Побачимо. Так, другий раз Деніт Гостроїклий. Поки нічого цікавого. Поки одні рарки і взагалі вони не потрібні. От вона, в принципі, може бути. Мисливицю можна використати для злиття живоглота, тому це непогано. Кузрат. Кузрат. Схожий на коваля болю. Правда, рижий. І ще одна рарка. 7 рарок. Х2. Клас. Вірю. Вірю, що Х2 працює. 8 рарок. Кроворіг теж можна використати на злиття. 8 уламків, 8 рарок, 2, в принципі, можна використати на злиття і 6 штучок корму. Клас. Я саме так уявляв Х2. Добре, рухаємося далі. Наступною буде Наталі. До речі, скоро вже є анонс злиття. Ну як анонс? Що буде злиття? Ще немає нічого цей. Навики не знаю, що ви думаєте про це злиття. Ну так, чув, що вже було вже показували його навики, що виглядає герой доволі цікаво. Хоча насправді я ще не бачив і не можу нічого сказати. Як тільки буде якась інформація, то опублікую в Телеграмі. Ну і Наталі. В Наталі 11 уламків. Погнали. Починаємо з одного і тоді десятка. Починаємо ми з рарки, Гаруспик. Не цікаво, не цікаво. І 10. Чекаємо на дві легенди в одній десятці.
Можливо, буде. Але, як я бачу, <laughs> одні рарки. Так, перший епік, Андрісія, не цікаво. І ще один епік Громобій. Ну, Громобій, в принципі, непоганий епік, можна десь на крипту прилаштувати. Два епіка з десятки, ну таке собі. В принципі, нормально, але щось дуже мало. Хотілося б більше. Значить, наблизили Наталі на 11 ближче до її гаранту. Ну, дякуємо за уламки, йдемо далі. Наступним у нас буде Михайло зі своїм твіном. Значить, установка, як завжди, український 777 є. Ну і, як завжди, будемо пробувати витягнути легенди. Тут уламочків побільше. До речі, скільки камінчиків тут. А що ж ти не відкривав? 67 тисяч. Цікаво. Карти долі ти, мабуть, забрав всі. Ага, вже не видно. Вже закрито. Ну, нічого. Добре, 50 уламків. 50 уламків. Ну, розраховую на одну легенду. Хоча б одну. Бажано, щоб це був Леонардо, було б дуже навіть добре. І бажано її отримати на початку, тоді ще до кінця може ще одна прибіжить. Небесна чарівниця. Колись була непогана героїня, зараз просто, просто звичайний клінцер. І легенду сюди. Ні. Тугак. В принципі, десь на крипто прилаштувати можна, якщо немає кращих варіантів. Мадам Серіс, колись це була зірочка, зараз, ну, просто середнячковий епік, але все залежить. Ну, епік топовий, але все залежить від вашого рівня аккаунту і хто у вас є на аккаунті, які герої. Коваль болю. Ну, це вже був міф, було спростовано, тому легенди ми все рівно чекаємо. Скімфос ні, Тольф ні, і легенди є. Ні, легенд нема. Холодне серце, до речі, топова рарка, ну і стрілок можна використати для злиття. Так, третя десятка, ще один стрілок, добре, Даздур непоганий клінсер, але ми чекаємо не клінсерів, не епіків, а легенд. Ну, пора, пора. Ще один епік, ще один Тольф. Ні. Так, це, по-моєму, четверта десятка. Кітрал. Оп, оп, є, то Інсенса, непогано. Давай ще одну. Давай ще одну. Ще одну, будь ласка, в десятку. Інсенса. Що можна про неї сказати? Як на мене, дуже непогана героїня. Використовувати можна і навіть, я б сказав, треба. 10 у нас уламків, і перейдемо до її оціночок. Нова, прекрасно. Ага, тут і Нів, тут і Інсенса.
Ну, от, власне, що можна сказати? Вона в нас і дає штрафи необхідні, наприклад, для там босів чи ще чогось. Вона в нас дає отруйну хмару, де важче пробити. Ну і зменшення атаки на всіх ворогів. Ну, як на мене, виглядає вона дуже цікаво, наприклад, для гідри. Наприклад, чому ні? Дуже цікаво, дуже навіть непогано. Добре. Ну і ще одна десятка. А раптом ще одна десь легенда тут завалялася. Моляр непогано воскрешає, рарка. Ну, то, а що, то все? Товсторіг. Отаман на мінімалках, непоганий герой, Бардаль ні. І ще одну би легендочку. Ні, не сьогодні, не зараз. Товсторіг, класний епік, перезаряджає навики ваших ворогів, ворожої пачки. В принципі, одна легенда, та як я і прогнозував. Ну, класно, класно. Це доволі непогано, доволі хороший результат. Тож, дякуємо Михайлу за твіна, ну і йдемо далі. Тепер ще основа від Михайла. І тут, знову ж таки, установка та сама, український 777. Ну, на твіні, я так скажу. Все класно, класно, що була легенда. Єдиний нюанс, шкода, що це не Леонардо. Хоча і легенда непогана, бо непогана легенда. Але шкода, що X10 не прокнув і не спрацювало. Отже, 7 і 50. Як ви збираєте по 50 уламків? У мене в життю стільки не було на аккаунті. Напевно, максимум було 30 плюс. Може, навіть 40 не було. Ех, хтось вміє збирати. Хтось вміє збирати, мені це не грозить. Так, поки нічого цікавого. Поки одні рарки, перший епік Товсторіг, ну вже був недавно, зовсім говорив про нього, класний епік. Але ми прийшли не за класними епіками, ми прийшли за класними легендами. Сподіваюсь, що вони будуть. Людожер, Анкіл. Це в нас для клан боса. На крипту можна також поставити, теж непогано. А колись, пам'ятаєте, як ми відкривали по одному? Ото би 50 уламків довго і нудно відкривалося. А зараз 3 секунди і вже є. Десятки. Поїхали по десятках. Пантера десь колись використовували в Лауму рицарі. На старті стрілок казав, парагон можна використовувати проти <clears throat> чорної вдови, сам вбиває. І що це 10 рарок? Два парагона. Два парагони. І 10 рарок. Х2.
<clears throat> Ну, не хочеться отримувати 10 рарок під Х2, я так скажу. Пайдма. Таке щось на старті. На старті десь можна використовувати. Потім на крипті. Коваль болю. Ну, коваль болю був, і після цього була легенда, тому воно не працює. Сабіта воскрешає, так? Так. Тому це, в принципі, непогано для крипти. Добре, дві десятки позаді. А де легенди? <laughs> А де легенди? Кроворіг можна використати для злиття, каменошкір аналогічно. Ренегатка, частинка для анкілу. Ну і просто перезарядка. Ну і Юзан. Писали мені, що Юзан непоганий. Усуває штраф, атакує усіх ворогів. Ну, я не знаю. <laughs> Я його не використовую. Комусь і непоганий. Але не бачу нічого особливого в ньому. Добре, Луа б'є, була колись непоганим ДД, пробиває в одну ціль, але це не то. Роанна, штраф лікування можна використовувати на боса в проклятому місці. Мисливиця частинка на злиття, ну, небесна чарівниця, холодне серце був. Ну і що? Це у нас крайня остання десятка. А де легенди? Мадам Сервіс була. Добре, Мадам Сервіс це класно. Але легендочку би. Три уламки, 2 і епік. Ну, Орогрим непоганий епік можна використовувати, і ванкіли його беруть, і на крипту можна поставити. Все залежить від ваших героїв. 57. І що ти зробиш? 57 уламків і легенди нема. Хтось новий? Хто в нас новий? Сабіта. На, вона тут не дуже потрібна. Із лордів стяга хто? Рана. А, я так і подумав. Ну, а щоб сказати, що відкриття вдалося, то не дуже. Хоча, що зробиш, на 57 ближче до гаранту, рано чи пізно легенда прибіжить. Дякуємо Михайлу за два аккаунти. Вітаю з поповненням на твіні, ну і йдемо далі. Ну і вже традиційно на закуску буду я зі своїм основним аккаунтом з тонною уламків. <laughs> Жартую, звідки в мене тонна уламків? У мене всього їх 6. У мене 40 ніколи вроді не було. Яка тонна? Але я, як завжди, хочу також отримати свою легенду. Але, як бачимо, щастить не всім. Ну, скоріш за все, що в мене буде 6 рарок, але це нормально.
Може, хіба один епік прибіжить. Кузрат. Кузрат — це не епік, це є рарка. А я чекаю. Щось чекаю. Не знаю, просто 6 рарок отримаю, буде 6 штучок корму. Ну, нічого, хай буде. Корм пригодиться. Ренегатка вже сьогодні була. І легенду давай, і Леонардо на закуску. І епік. Галька. Галька довгокоса. Колись це був, до речі, дуже класний епік, дуже вона непогано пробивала. Оцінки насправді старі. Чи я би її використовував на арені? Ну, скоріше ні, ніж так. Але в мене героїв багато, тому я маю вибір. Якщо у вас вибору нема, то в принципі Галька лупить непогано. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, надіставали купу черепашок, чи у вас X10 не спрацював, чи може ви чекаєте під злиття і тримаєте уламки. Не знаю, пишіть, що і як вас. Всім, хто дав уламки, дякую за уламки. Всім, хто написав коментар, також вам дякую, привіт. І все буде Україна, до нових зустрічей.